Вартість зброї – це дійсно важливий чинник, але зараз він дещо відійшов на другий план, тому що, умовно кажучи, зараз, коли почалася широкомасштабна війна, попит на зброю стрімко зріс, і показники, пов'язані з масштабуванням і з часу поставок, вони вплинули на вартість будь-яких систем озброєнь, і, зокрема, боєприпасів. Перед війною я знаю, що ми закуповували там боєприпаси, ну, зокрема, там снаряд, скажу поки що про радянський калібр 152 мм, він коштував десь 1800 доларів. Зараз на другий, ну, вже після там декількох років широкомасштабної агресії, вартість снарядів на ринку зросла до 5 тисяч євро. За такою сумою замовляються боєприпаси калібру 155 мм для Рейнметалу. А середня вартість боєприпасів там калібру 152, там 155 зараз коливається в межах там 2,5-3 тисячі євро за один боєприпас. Боєприпас включає, мовно кажучи, це снаряд, ну і власне там по заряду в форматі там гільзи з порохом або окремих там порохів, які там розміщені в інших ємкостях. Так от, умовно кажучи, зростання щонайменше в 3 рази на боєприпаси за оці 2 роки. І при тому, що якщо ці боєприпаси надходять швидше, то за них треба платити більше. Якщо ми замовляємо їх виробнику, то там може ціна менше, але треба чекати. І виробники пояснюють зростання тим, що зараз всі країни там почали виготовляти боєприпаси, і зараз, умовно кажучи, самі корпуси боєприпасів можна виготовити, але зараз катастрофічно бракує компонентів, там вибухових речовин, гексогену, тротилу, бракує порохів, треба там шукати целюлозу там і кислоти різні. І от зараз оці ці складові так само зросли в ціні, їх бракує, і зараз, умовно кажучи, це такий поштовх для розвитку хімічної промисловості, металургії у всіх країнах, але це такий достатньо тривалий процес, тому якраз і так повільно збільшуються обсяги виготовлення боєприпасів в європейських країнах, Сполучених Штатах і таке інше. Ну, я вас розумію, так само, це для мене так само є певною загадкою, коли говориться такі, скоріш, напрямок руху, аніж показник досягнення цілі. Зараз, дійсно, починаючи з минулого року, у нас була низка таких великих заходів закордонними компаніями, аби пришвидшити кооперацію, створення нових зразків, розширити виготовлення продукції на власних підприємствах. І за окремими напрямками ми зрушення бачимо, там, зокрема, по FPV-дронам, по морським дронам, частково по бронетехніці, тому що там от українська бронетехніка або компанія «Практика», вони виготовляють значну кількість машин 4х4.
Для Збройних сил і Сил оборони. Маємо там приклади з виготовленням арт-систем Богдана, відновлення модернізації техніки, але значною мірою зараз наша армія скоріш є такою, де все більше і більше є натівських зразків, і наші підприємства вкрай зацікавлені створювати спільні проекти з закордонними компаніями. Закордонні компанії так само мають інтерес виходити на український ринок, сподіваючись на замовлення, на те, що ринок України зростає. І на тлі цього, звісно, такі заклики президента забезпечити максимальне виготовлення, вони в цілому відповідають цим трендам. Але є ще і практична сторона. Практична сторона полягає в тому, що все рівно є купа бюрократичних проблем, складнощів, де закордонні компанії часом приходять на ринок, але не знають, з ким вести мову, чи з Мінцифри, чи з Мінстратегпромом, чи з Міністерством оборони. Так що в будь-якому разі оця бюрократія залишається. Навіть видання New York Times буквально декілька днів тому робило великий матеріал про те, що от в Україні збільшується попит на зброю, європейські компанії намагаються виходити на український ринок, але часом це пов'язано з такою волокітою і бюрократією, яку треба усувати, якщо ми хочемо досягти таких конкретних і гарних результатів. Тож сподіваюся, що заклики президента так само накладаються і на дії наших структур, які мають знаходити більш оптимальні моделі взаємодії з нашими партнерами. Ну, насправді, я вже років 20 займаюся цією тематикою, контактую з підприємствами, які були державними, стали приватними. Але значна кількість українських підприємств, яка почала виготовляти оборонну продукцію, вона створилася з нуля саме за рахунок ініціатив людей, які були там директорами, ставали там інженерами, чи навпаки інженери ставали директорами, і вони дійсно хотіли робити ті інші зразки озброєння. І часом це вдавалося. І часом це відбувається якраз на поєднанні і державних, і приватних компаній. Зазвичай практика світова свідчить про те, що всі компанії, які є приватними, є більш ефективними, аніж державні, тому що державні зазвичай зараз орієнтовані на процес, а не на результат, а приватні орієнтовані на результат, створити зразок швидше, якісніше і таке інше, готові конкурувати з державними підприємствами. Процес переходу державних підприємств в приватні відбувається зараз і в Україні, тому що окрім прошарку цих визначально приватних підприємств, зараз ці підприємства, які об'єднані от під дахом Укроборонпрому колишнього, а зараз Української оборонної промисловості, вони проходять акціонування. І після приходу акціонування вони стають акціонерними товариствами і отримують певні акції, і тоді вже можна навіть починати взаємодію з закордонними компаніями, тому що всі закордонні компанії зазвичай є приватними, і вони не хочуть мати справу з державними структурами, тому що важко відстояти часом свої інтереси. Але коли ми говоримо про спільне підприємство, то, зокрема, от як німецька компанія Rheinmetall заходить на український ринок, створює нове підприємство з виготовлення боєприпасів, про що було сказано в лютому цього року, і було сказано про те, що 51% акцій отримує Rheinmetall, 49% акцій українська сторона, і за ринковою моделлю ми будемо створювати таке підприємство. Начебто все правильно, то так що в будь-якому разі приватні ініціативи є більш живучі, але з іншого боку, в умовах війни, чи можна ринковими механізмами діяти в умовах війни, коли ворог використовує адміністративні важелі впливу на свою оборонну промисловість? Тут якраз питання серйозне, тому що я вважаю, що часом ринкові механізми не завжди ефективні в цих жорстких умовах. Так що тут питання таке дискусійне, можемо обговорювати, але поки що Україна рухається в бік приватної оборонної промисловості, і наші партнери так само зацікавлені в тому, аби наша оборонка була приватною, аби їм було легше взаємодіяти з колегами по збройовому цеху. Тут у кожного своя логіка. Якщо ми не виготовляли боєприпаси, не виготовляли, то, мовно кажучи, від нульової ставки зростання там на 10 снарядів вже дає там суттєвий приріст для слайдів і для заяв наших чиновників, які можуть на цьому достатньо ефективно спекулювати. Дійсно, якраз із боєприпасами найбільш нагальна і потреба, і проблема, тому що ми боєприпаси, були державні програми виготовлення боєприпасів, ціла цільова програма була ухвалена 2014 року, вона була завалена, так само, як була завалена програма виготовлення ракетного озброєння, за що, до речі, там зняли Гусєва, керівника Укроборонпрому, але це зняття окремих осіб не вирішує проблему як таку. Зараз ми виготовляємо боєприпаси і на державних, і на приватних підприємствах. Коли ми говоримо про міни до мінометів, то, зокрема, компанія «Українська бронетехніка» там говорила про те, що вона на місяць може виготовляти 20 тисяч мін до мінометів. Окремі підприємства говорили про те, що ми хочемо до кінця року збільшити ці показники до 100 тисяч мін на місяць. Але постає питання, що корпуси до мін ми можемо зробити, так само, як і корпуси до снарядів. Але бракує вибухівки, бракує порохів і такого іншого. І зараз ми вимушені шукати партнерів в Європі, зокрема там в Польщі чи Болгарії, де ми можемо отримати вибухівку для спорядження наших снарядів і мін до мінометів. Цей процес відбувається, але скажу, що значною мірою за рахунок ініціативності саме приватних компаній. Державні підприємства, за які там так гучно звітує той же Мінстратегпром про міни і про боєприпаси, як на мене, все-таки вони суттєво відстають і їм треба більше уваги приділяти цьому напрямку, тому що без боєприпасів, воювати буде вкрай складно. І я дуже сподіваюся, що ця ініціатива з Rheinmetall, з німецьким підприємством, яке є лідером у виготовленні боєприпасів різних калібрів, оце підприємство, яке має бути створено в Україні, буде таким першим результативним підсумком для масштабування виготовлення боєприпасів калібру 155 мм. Це, кажу, вкрай складна технологічна річ, коли ми говоримо про снаряд, але міни для мінометів робити простіше. Так от я теж сподіваюся, що збільшення кількості виготовлення мін і мінометів буде вирішено власними можливостями України без потреби там звертатись до партнерів.